Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп під час зустрічі із федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем зробив цілу низку нових заяв, які пов'язані із російсько-українською війною і своєю здатністю цю війну завершити. Очевидно, під час вчорашньої розмови із президентом Росії Путіним Трамп вчергове переконався, що ніяких реальних можливостей примусити російського президента припинити вогонь на фронті у нього немає. А отже, американському лідеру доводиться зберігати красивий вираз обличчя при поганій грі і власній некомпетентності. Трамп тепер говорить, що Росія і Україна нагадують йому маленьких дітей у парку, які б'ються між собою, і їм, як у хокеї, треба дати ще кілька хвилин, щоб вони побилися, щоб потім розійняти їх. Чому Трамп досі не зміг добитися від Путіна згоди на припинення вогню на російсько-українському фронті? Чому він абсолютно спокійно сприймає те, що російський очільник ігнорує його постійні пропозиції і навіть не намагається тиснути на Путіна? Трамп, звичайно, не пояснив ані федеральному канцлеру Німеччини, ані журналістам, які зібралися у овальному кабінеті і звично вже, очевидно, не очікуючи ніяких реальних відповідей, запитували у президента Сполучених Штатів, чому він не запроваджує санкції проти Росії, хоча він обіцяв зробити це у відповідь на небажання Москви припиняти вогонь на російсько-українському фронті. І Трамп, який знову говорив, що він проти вбивства людей, сказав, що він обов'язково це зробить, якщо побачить, що це не закінчується. А зараз він не бачить, що це не закінчується, і що дедлайн є у нього в голові, і що він навіть готовий запровадити санкції проти обох країн, якщо буде продовжуватися війна, хоча він залишається з Україною, тим більше, що обидві країни підписали угоди по рідкісноземельних металах. До речі, це перший раз, коли Трамп згадав про цю вже фактично забуту у Сполучених Штатах та й у нашій країні угоду після її ратифікації українським парламентом. Ну, що тут можна сказати? Чи можна, по-перше, на ці заяви реагувати серйозно? Я весь час нагадую, що на те, що говорить Трамп під час публічних зустрічей із іншими державними діячами, під час своїх зустрічей з публіками не можна реагувати, тому що сам президент Сполучених Штатів не говорить закінченими реченнями, які б могли здаватися певною політичною програмою чи намірами. Можна реагувати на Твіти Дональда Трампа, які редагуються його помічниками, можна реагувати на ці промови, які Дональд Трамп виголошує, користуючись суфлером. Але коли Дональд Трамп з'являється у вільній бесіді з будь-ким, відразу стає очевидною та ситуація, яка склалася в останні роки, яка була відома ще в час його першого президентства, але тільки посилилася із віком Дональда Трампа. Його практична нездатність закінчувати думку і готовність суперечити самому собі у кожному наступному реченні. Тому, звичайно, перекладачам і журналістам доводиться розшифровувати той потік свідомості, який ми чуємо від чинного президента Сполучених Штатів, намагаючись надати цьому потоку свідомості якогось сенсу, який може взагалі в ньому і не бути прихований. Що ми розуміємо абсолютно чітко, і за словами, і за діями Трампа, він з усіх сил намагається уникнути ситуації, в якій йому доведеться запроваджувати нові санкції проти Росії, тому що налаштований на скасування санкцій проти цієї країни і ніяк не може зрозуміти, чому російський президент не погоджується на таку вигідну пропозицію, як припинення вогню шляхом подальшого зняття санкцій з Російської Федерації і початком економічної співпраці між командами Трампа і Путіна. Те, що у Путіна можуть бути інші інтереси, окрім санкцій, скажімо, подальша територіальна експансія в Україні і в Європі, просто не розуміється Дональдом Трампом, який живе в абсолютно іншому світі, світі сумнівних оборудок. І коли сьогодні перед зустріччю із Фрідріхом Мерцем президент Сполучених Штатів говорив із головою Китайської Народної Республіки, він потім спеціально підкреслив, що під час цієї розмови із Сі Цзіньпіном він взагалі не говорив ані про російсько-українську війну, ані про Іран. Хоча, здавалося б, саме Сі Цзіньпін мав би вплинути на Путіна і на іранських аятол, з якими Трамп не може домовитися щодо їхньої ядерної програми. Але Трамп говорив із китайським головою виключно про торгівлю. Реальні політичні питання, в тому числі такі питання, які загрожують національній безпеці самих Сполучених Штатів, якщо Іран отримує ядерну зброю, американського президента просто не цікаво. Ну і ще важлива ознака всіх цих розмов Дональда Трампа – це аморальність. Аморальність, яка возведена в культ нової американської політики. Трамп, як бачимо, не розрізняє жертву і агресора. Він не бачить, що Україна обороняється, а Росія нападає. Він сприймає українську спецоперацію не як відчайдушну акцію опору, намагання знищити ті літаки, які вбивають українських жінок і дітей, а просто як подальшу ескалацію війни в тій ситуації, коли в Україні, на його власну думку, не було карти. От вони раптом на його подив з'явилися. Ну і, звичайно, мені здається, найбільш яскравою ілюстрацією аморальності американського президента в його сьогоднішніх заявах є та заява, яка України не стосувалася, яка стосувалася його діалогу якраз із Фрідріхом Мерцем, який вирішив нагадати президенту Сполучених Штатів із вдячністю про річницю висадки американських військ на європейському континенті, що врешті поклала край Другій світовій війні. І Трамп не знайшов нічого кращого, як сказати німецькому федеральному канцлеру: ой, вам тоді, напевно, погано прийшлося. На що Мерц, очільник демократичної країни, народ якої пройшов через процес денацифікації розуміння усіх жахів авторитаризму, сказав йому, що цей подвиг американських військових зрештою призвів до звільнення Німеччини від нацизму. Я думаю, що Мерц взагалі перший федеральний канцлер Німеччини в історії, якому керівник однієї з країн, що брали участь у Другій світовій війні, намагаючись зупинити нацизм, зупинити гітлерівський рейх, говорить не про спільне звільнення від авторитарної ідеології, а про те, що німецькій армії прийшлося непереливки у зв'язку з висадкою американських військ на європейському континенті. Тобто для Трампа це не боротьба демократії за своє збереження із авторитаризмом, а просто війна двох країн, одна з яких взяла гору над іншою. Ну і це, звичайно, мені здається, не тільки приниження подвигу його власних співвітчизників, які гинули у Другій світовій війні разом із британськими, радянськими, французькими, польськими військовослужбовцями, але й повне нерозуміння того, як взагалі розвивається історія людства протягом останніх сторіч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!